На Львівському бронетанковому заводі модернізують бойові машини піхоти Б М П один, зокрема, приціли, тепловізори та засоби зв'язку.
Ми проводимо їх капітальний ремонт в повному об'ємі із заміною гумово-технічних виробів сто відсотків, із заміною кабельних вузлів, а також для, з модернізацією Т К Н, Т П Н, ну, оглядових приладів. Ну, ці машини, в принципі, передбачені в Міністерстві оборони, в Збройних силах України для перевозення вогневої, для перевезення особового складу. Цей легко броньований машина.
Замовлення бронетанковий завод отримав від Міністерства оборони. Вони надійшли на модернізацію у жовтні.
Зараз теж в короткі терміни взяли замовлення. Думаю, що справимося з ним. Є зборочний цех монтажний. Після нас воно виходить на випробовування, на плавання, на стрільбу, потім до комплектування в іншому цеху в здавальному.
Після того, як машини пройдуть випробування, їх миють, чистять і фарбують.
Цього року у нас не дуже загрузили танками, і в кінці року, щоб люди працювали, щоб виконати замовлення Міністерства оборони і допомогти одному з наших колег Житомирському бронетанковому заводу, ми взяли декілька, ну, біля десятка одиниць Б М П один на капітальний ремонт і модернізацію. Ці машини вже на зборки, вже деякі пройшли випробування. Я думаю, що ми до, у нас там до дванадцятого грудня, до дванадцятого грудня ми ці машини здамо і відправимо в Міністерство оборони України.
Окрім Б М П один, цього року на Львівському бронетанковому заводі модернізовували й інші бойові машини, до прикладу, танки Т шістдесят чотири.
Ми цього року робили Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, модернізацію Б Т С чотири. У нас це був дуже такий різнобарвний рік, багато. І зараз взяли Б М П і очікуємо тепер і М Р два. Ми ще беремо інженерну машину розгородження на ремонт.
Ірина Фарен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.